З ким маю честь?
Я перепрошую. А ви хто?
Я так і знала.
Хто це?
Це?
Хто він?
А хто це?
Хто я? Луїзо, чорт забирай, що тут коїться? Хто це і що він тут?
Місьє, я зараз вам все поясню.
Я сподіваюся.
Це коханець заміжньої жінки.
Що? Луїза, про це не можна говорити.
Але ж це правда!
Отже, чоловік щойно поїхав, а коханець тут як тут.
Так, уявляєте.
Знайома ситуація. Сам таким був колись, поки не одружився.
Так ви.
Так. Одружений і давно.
І дружина просто чарівна. Ваша ситуація непроста.
Так, знаєте, мсьє, ситуація взагалі непроста і неприємна.
Ну от, треба було до себе її вести.
То я ж казав, треба їхати до мене. Правильно?
Коли ти вдома, то все шито тишком нишком.
Так, я з вами повністю згоден.
Ну, а що таке?
Та вона, розумієш, а вона мені: ні, я буду твоя тільки у себе, крапка, все.
А
А, друже мій. Знаєте, наступного разу беріть ситуацію у власні руки.
Наступного разу тільки у себе.
Як скажете?
До добраніч.
На добраніч.
Добраніч.